Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Згадали, мене звуть пані Наталя. Тож зручніше сідайте, дивіться уважно, ми починаємо заняття.
Ви колись замислювались, як птахам живеться взимку? Багато з них відлітають в теплі краї. Ми чекаємо їх повернення з нетерпінням по весні. Та не всі птахи вилітають, частина їх залишається зимувати. А чи знаєте ви, які птахи зимують в Україні? Синички, горобці, снігури, омелюхи, голуби, дятли, ворони, сойки. Тяжко їм доводиться взимку, та страшніше за морозу це голод. Але ми можемо пташкам допомогти. Зробіть годівничку з батьками. Святий Миколай приніс вам подаруночок з цукерками. Ви пригостили батьків, бабусю, дідуся, друзів, і у вас залишився картонний кошик від подарунка. Поважні дорослі, допоможіть дитині вирізати віконця в картонному кошику. Причепіть годівничку до гілочки дерева. Разом з дитиною насипте насіння пшениці, ячменю, проса, соняшника, вівсяну та перлову крупу. Це важливе джерело енергії для птахів в умовах зимових холодів. А тепер розім'ємо наші пальчики. Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він гладенький і кругленький, але зовсім не смачненький. Сьогодні ми виконаємо композицію з пластилину. Називається вона «Нагодуй пташок взимку». Шановні батьки, будь ласка, роздрукуйте шаблон для творчої роботи. Нам знадобиться пластилин жовтого, червоного, брунатного, коричневий, чорного кольорів, ніж для роботи з пластилином і кулькова ручка. Друзі, роздивіться уважно, що зображено на малюнку. Так, вірно, це годівничка. Вона потрібна для того, щоб годувати птахів взимку. А які птахи прилетіли до неї? Це синичка і снігур. А чим ці птахи відрізняються один від одного?
Вони відрізняються кольором. Синичка має жовту грудку, а снігур червону. Чим же вони схожі? Так, голова, крила і хвіст у них чорного кольору. Сьогодні ми з вами зліпимо птахів – синичку і снігура. Нам потрібен для роботи жовтий, червоний і чорний пластилин. Беремо жовтий пластилин, відрізаємо четверту частинку і, зігріває його рученятами, скочуємо кульку. Це буде тулуб птаха, синички. Так само робимо і з червоного пластилину тулуб для снігура. Беремо брусочок чорного пластилину і розрізаємо його навпіл. Зігріваючи рученятами, скочуємо з нього кульку. Далі її притискаємо до столу і формуємо валик, який розрізаємо на три частини. Перша частина – це голова, друга частина – це хвіст, а третю частину ми ділимо ще навпіл. З кожної частини скочуємо кульки. Беремо першу кульку, притискаємо пальчиком з одного боку і формуємо дзьоб птаха. За допомогою кулькової ручки робимо оченята. Круглим кінцем ручки другу кульку розкочуємо в рівний по товщині пласт, який розрізаємо пластиковим ножем, утворюючи пір'ячка на хвостику. Третю і четверту менші кульки ми розкочуємо в конус, розплющуємо пальчиком, прорізаємо пір'ячка. Так само робимо з решти чорного пластилину для другого птаха. Голівка, тулуб, хвостик і крила готові. До тулуба кріпимо голівку, хвостик і крила. Подивіться, які красиві вийшли в нас синичка і снігур. Давайте нагодуємо цих пташок, зліпимо зернятка. Нам знадобиться жовтий брунатний пластилин. Відщіпуємо від нього маленькі шматочки і скочуємо кульки пальчиками. Розкладаємо їх по поверхні годівнички і притискаємо до малюнка пальчиком. Подивіться, як багато зернят у нас вийшло. Ми ладнаємо годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця. Крихт насипемо і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось заняттю і кінець. Хто працював, той молодець. За роботу по заслузі щиро дякуємо вам, друзі.